Щоразу, коли з Москви або з Петербурга приходили нас завойовувати, вони щоразу знищували нашу державу. І ми з вами, перше покоління з Андрія Боголюбського, яке не дало їм знищити державу і захопити Київ і знищити державу. От на гривнях наші з вами герої, якими ми всі захоплюємося, любимо їх. Ну от, якщо от это от, після Ярослава Мудрого їм всім нічого це, ну, це не вдалося. Вони не змогли. А ви, присутні в цій залі, змогли.